Полуниця в шоколаді – улюблений десерт багатьох жінок. Він неодноразово покоряв серця своїм неймовірним приємним смаком поєднання полуниці та шоколаду. У цьому відео покажу детальний процес, як це зробити самому удома. Повірте, це дуже легко. Як я працюю із шоколадом, у мене в наявності професійний шоколад у калетах, бельгійський. Ви можете брати і звичайних у плитках, головне без добавок. Звісно, полуничка, яку ми попередньо промили та обсушили полотенцем. Далі у мене є такий пристрій для вимірювання температури, але можна й обійтись без нього, як покажу далі. Далі у мене контейнери, в яких я працюю з шоколадом, та різні посипки, які ви можете використовувати. Це може будь-що бути. Далі за допомогою зубочисток вставляємо їх у хвостик полуниці. Ось таким чином ми будемо із нею працювати, щоб вам було зручно макати її у шоколад. А далі нам необхідно затемперувати шоколад. Саме у цьому процесі заключається вдалість вашої полуниці, адже спершу нам необхідно його розтопити та знову зробити кристалізацію, щоб він став матовий та красивий, тверденький. Отже, для цього ми беремо на 100 г шоколаду, відділяємо 25 грам. Таким чином ми будемо його кристалізувати. У мікрохвильовці короткими імпульсами 10-15 секунд розтоплюємо шоколад до рідкого стану. По термометру він має бути 45-43 градуса. Всипаємо 25% калет та темперуємо. Перемішуємо, повністю розтворитися повинні наші калети. Темперування шоколаду перевіряється ось таким чином. На пергамент в холодильник на хвилинку, і шоколад наш повинен повністю зробитися матовим. Готовність шоколаду 31-30 градусів для молочного, для білого 29-30. Наш шоколад на пергаменті робиться матовий, це означає, що він затемперувався. А далі просто макаємо нашу полуничку у затемперований шоколад. Добре затемперований шоколад буквально за 1-2 хвилини робиться вже матовим, він швидко застигає. Отже, усе ми робимо швиденько. Тут я, до речі, затемперувала білий шоколад, додала у нього червоний барвник, отримала рожевий шоколад. Якщо ваш шоколад трішечки вже підстиг, його можна буквально на 1-2 секунди поставити в мікрохвильову піч, обов'язково недовго, щоб не збити нашу кристалізацію. У мене ще залишився рожевий шоколад, я вирішила ще свої полунички прикрасити ось таким візерунком.
Також затемперувала молочним та прикрасила сублімованою полуницею, а деякі таким попелястим кандурином. Надала просто легенького відтінку, адже я складала подарункову коробочку. Для цього мені потрібні були різні дизайни полунички. А ви можете використовувати і кокосову стружку, різні горішки, посипки. У будь-якому разі це дуже смачно. Ось така затемперована полуничка, шоколад не топиться в руках, дуже гарно виглядає, як в подарунковому, так і просто куштувати. Готуйте для своїх близьких легко та з задоволенням.